Панове, мої вітання. Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми і надалі створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Новий рік потроху входить у свої права, однак проблеми, що їх залишив по собі 2023-й, поки що не відступають від перевізників. Втім, певні надії для оптимізму усе ж таки є. Звісно, передусім йдеться про українсько-польський кордон, котрий залишається заблокованим, незважаючи ані на прихід нового року, ані на поступове зміцнення позицій нового польського уряду. Навіть перехід Медика-Шегині, котрий наші непоступливі сусіди люб'язно розблокували напередодні Різдва, позавчора знову припинив нормальну роботу. Але на цьому тлі ключові польські відомства саме до кінця нинішнього тижня мають визначитися із подальшою стратегією стосовно блокування кордону.
Зокрема, Міністерство інфраструктури, Міністерство аграрної політики, Міністерство внутрішніх справ, деякі інші міністерства мають доповісти прем'єру Туску інформацію, яким чином а. Розблокувати кордон, і б. Як зробити так, щоб більше це не повторювалося. Що стосується аграріїв, тут ситуація трохи інша. Наскільки нам відомо, буде зустріч керівництва Мінагрополітики з прем'єром Туском і з аграріями. І ми сподіваємось, що в них є напрацьоване рішення, яке вони підпишуть, якийсь меморандум, і це дасть можливість розблокувати вже на ці вихідні, розблокувати Медику.
Поляки, як говориться, вловили кайф в цьому, тому що вони, блокуючи українських перевізників, виконують рейси свої. Я можу навести приклад транспортної компанії «Ангел Логістик», яка, наприклад, з одної сторони блокує, з польської сторони блокує перевезення українських перевізників і в той же час своїми транспортними засобами здійснює перевезення.
У секретаріаті АсМАП саме в ці дні завершують підготовку звіту щодо судових позовів до польських страйкарів, котрі за 2 місяці блокади завдали колосальних збитків своїм українським колегам.
Можу сказати, що робота триває. Нагадаю, що ми в двох судових процесах. Нагадаю, що ми ведемо переписку з усіма чотирма гмінами.
Наразі частина гмін дала інформацію повну, частина не повну. Аналіз підстав для дозволу вже завершено. Я думаю, що в понеділок попередні якісь висновки ми у звіті вже оприлюднимо для того, щоб рухатись далі.
Звісно, цей рух передусім стосуватиметься повного розблокування кордону. А поки цього не сталося, перевізники шукають будь-які можливості сполучення з Європою. Ми вже повідомляли про два пробні рейси контрейлерного потяга з України до Польщі та в зворотному напрямку. Зараз триває робота із продовження дії такого експерименту.
Цей поїзд може працювати. На жаль, зараз Міністерство інфраструктури відсторонилося від даної проблеми. Чому? Тому що вартість поїзда дуже, така велика на даний момент. Вона реальна при нинішній умові блокади України, але коли блокади не буде, то ціна 1450 євро з автомобіля дуже велика. Тому, якщо Укрзалізниця зменшить вартість даного потягу, то це реальний шлях для перевезень.
Важливо й те, що вже найближчого понеділка, 8 січня, відбудеться онлайн-засідання змішаної українсько-польської комісії з питань міжнародних автоперевезень. Перемовини стосуватимуться чергового продовження терміну дії позаторішніх польських універсальних дозволів. Саме їх після підписання угоди з Євросоюзом про транспортний безвіз українські підприємці використовують, перевозячи вантажі до третіх країн та з них. Однак цілком імовірно, що діалог не обмежиться самим лише цим питанням.
Я думаю, що, скоріш за все, буде обмін думками і нас польська сторона проінформує все ж таки, про що вони домовляються або домовились з перевізниками.
Про результати цього діалогу ми повідомимо вже в наступному випуску. Не пропустіть. Показово, що в перші дні нового року наше профільне міністерство презентувало певний перелік пріоритетів, із якими перевізникам доведеться стикатися упродовж 2024-го. Зокрема, вчора було оприлюднено проєкт урядової постанови, яка стосується змін до умов ліцензування. Передусім йдеться про скасування спрощеного порядку отримання ліцензій на право здійснювати міжнародні автоперевезення.
Що стосується інших питань, то, звісно, у нас дуже важливо прийняття законопроекту 4560, який так само приводить наші стандарти до європейських. Крім цього, будемо працювати ширше в питаннях професійного навчання водіїв.
Якісного медичного огляду. Разом зараз працюємо з Міністерством охорони здоров'я.
Серед інших планів – розширення проєкту «Є черга» на всі транспортні засоби, запуск спільного контролю на кордоні з Польщею та Румунією, а також модернізація пунктів пропуску. Важливо, що більшість планів міністерські менеджери погоджували з АсМАП.
Сьогодні дуже важливо стратегічно подивитися в сторону Угорщини, Словаччини, Румунії. Якщо з Румунією сьогодні дійсно йде плідна співпраця стосовно розбудови нових переходів, відбуваються певні заходи, вони погоджені обома сторонами, це дуже файно, то по Словаччині і по Угорщині, чесно кажучи, ми не задоволені тим, що зроблено з нашої сторони.
Змінити маршрути перевезень. Так? Якщо раніше ми їздили тільки через Польщу, то зараз ми спробували і вже більшість перевізників робить перевезення в обход Польщі.
Попри те, що страйк у наших західних сусідів не може бути вічним і рано чи пізно закінчиться, саме зараз слід подбати про якомога комфортніші умови перетину інших кордонів, зокрема українсько-угорського.
ЧОП сьогодні працює дуже файно. Він виручив нас під час блокади, він показав, що цей переход може брати не 300 машин на добу, а 450. І це дуже гарний показник. І ми сподіваємося, що він буде і далі витримуватись. Але угорська сторона наполягає на тому, щоб Лужанку запустили як вантажний перехід. Що для цього треба зробити? Треба завершити реконструкцію. Перше. Друге, треба зробити обхід вокруг міста Берегова.
Така прискіплива увага саме до Угорщини аж ніяк не випадкова, адже на відміну від Польщі та Словаччини, влада цієї країни категорично заборонила своїм перевізникам, котрі також воліли вдатися до страйку, перекривати автошляхи та блокувати прикордонні переходи. Відтак питання подальшої логістики актуальне як ніколи. Змінимо тему і тепер до вашої уваги добірка свіжих транспортних повідомлень від АсМАП України. На пункти видання дозволів передано документи за такими напрямками: Азербайджан, Болгарія, Грузія, Киргизстан, Латвія, Македонія, Румунія, Словенія, Туреччина, Угорщина та Чехія. Усі дозволи до перелічених держав будуть доступні для замовлення найближчого вівторка, 9 січня із 9 години ранку. А у середу, 10 січня, останній день отримання багаторазових дозволів ЄКМТ. У секретаріаті АсМАП просять перевізників, котрі ще не оформили ці документи, поквапитися.
Треба віддати належне ДСБТ, що цей процес оформлення і видачі дозволів проходить досить спокійно, вчасно. Закликаємо тих перевізників, які ще не подали заявку в особистому кабінеті, щоб якнайскоріше це зробили.
І про погоду. Починаючи із завтрашнього дня, на більшій частині території України очікуються великі опади, різке зниження температури та ускладнення руху на автомобільних дорогах. В агентстві відновлення, колишньому Укравтодорі, працюватиме цілодобовий штаб щодо ліквідації наслідків негоди. Оперативну інформацію про стан автодоріг державного значення можна отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на кращі новини. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і максимально поширювати це відео серед перевізників. Слава Україні!